Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, міцного козацького здоров'я і всього-всього по житті. Хай вас Господь благословляє, вас і ваших рідних. Так, ну і успіхів вам у ваших там досягненнях і всього-всього вам. Ну і гарного дня, вечора. Так, друже, я повернувся. Там був, пам'ятаєте, я вчора казав, що в Олексія контент. Ну, я вияснив, там ще й друга частина є. Тому я знайшов перше відео, бо я вчора все змонтував, а потім все видалив, бо там сертифікат не відкривався. То так що я, друзі, це я не я буду, якщо не перероблю. Я пішов, все переробив, об'єднав все відео, дві частини в одну, і получився цікавий контент. Що з цього вийшло, зараз, друзі, побачите. Олексій, дружище, обійняв тебе, братику. За все тобі, друже, дякую за твою підтримку, за все, за все вам, друзі, дякую щиро, щиро. І від щирого серця. І всіх вас обіймаю. Давай бажаємо Олексію удачі і подивимось, що там вийшло. З двох частин зробив один файний відосик. Блін, горло болить капець. Важко розмовляти. Та купив, друзі, ту пшикалку. Так, ну що, 50 тисяч кредитів раз, 50 тисяч кредитів два побачив і 7 бустерів золота. Ще 100 золота. Там бачив у кота відос, то що вообще прикольно. Прикиньте, другий раз вже витягує 100к голди. Красень, вітаю, конечно, оце фарт. Я не завидую ні в коєм разі. Навпаки, радуюсь. Радуюсь за своїх підписників, от так фартить. Це просто круто. А собі хочу, щоб О, сертифікати, крутяк, друже. А собі хочу, щоб СПХ випала. Ну, вона ні хрена не випадає, та СПХ. Ну не випадає. Та вже коли забув вообще, коли та десятка падала. Не фартить, не знаю. Іноді така впадає думка, що піти продати всі танчики і все повністю відкрити, спалити і нафіг і видалити нахрен цю гру. <laughs> Отаке от буває, друзі, то так клінить, да. Ну що, у нас пішли чорні скриньки, давайте дивитися, не будемо, як то кажуть, відволікатися від нашого напрямку. Ми ж дивимось контент. 200 золота, 200 золота. Чого так мало? Давайте більше. Які 200 золота? Що таке зараз 200 золота? О, скринька третього рівня, 200 <laughs> золота і 2 бустера, замітьте, 2 бустера плюсом. Це ж яке щастя. 100 золота. Ну, це... Ну, у нас є, друзі, скринька третього рівня, ну хай належується. Ще 200 золота. Ой, капець. Так. Та що тут по 100 золота, 100 до 100, 100, 100.
Як то кажуть, 2 по 200 і 3 в місті, чи я. О, 700 золота. Нормально, 700 вже краще, це краще, друзі. Відкриваємо відпадик. Що нам приносить відпадик, друзі? Такий ланцюжок, і що, і що, і що, одна скринька, блін, і один ключик. Ну що це нікуди не годиться? Навіть золото не поклали. Що це таке за відпад? Ключик, а що з ключом? Як ключик краще, друже, залишай. Я ото йолоп їх пообмінював, попроігрував в рулетки. 300 золота і скринька другого рівня. Попрогравав їх і думав, ну, типа. А потім вийшла, блін, така рулетка там класнюча, а в мене вже ключів нема. Думаю, ёлки-палки. 400 золота, ну нічого. Так, ну що там у нас інше? Дивимось, у нас відосик продовжується. Так, що будемо купувати? Містики? Так, купуємо, друзі, містики. Що у нас? 100 золота і контейнер другого рівня. Мені вже ці містики просто, друзі, вже сняться. Сняться, а стока не вибив ще. 250 вільного. До речі, там <laughs> Віталій просив, щоб його не матюкали, каже. Це фон профіля випав в минулому відео, хто не бачив, подивіться другий раз. Та чоб ми, друже, тебе матюкали, ти ж наш підписник, ми навпаки за тебе радуємося, що фартить, от це ж круто. Що фарт тут іменно такий класний, не хочу не зглазить нічого. Дуже радую за тебе, ти що це крутяк. Фон профіля два рази по 100, тобі та сама сотка золота. 500 тисяч кредитів, а тут кредити падають, блін. А хотілося б теж фон профіля от побачити. Залишається у нас 7 контейнерів першого рівня. І сертифікатик, сюди, сюди, сертифікатик, це добре. Це нам подобається такі речі. Аби ще ті сертифікатики нормально давали щось таке добре. Ну що там ще відкриваємо? 75 тисяч кредитів. Добре, добре. Ще залишається 4 контейнера першого рівня. 50 тисяч кредитів. Відкриваємо, що далі? 250. Так, залишається у нас другий, третій. Ну, кажу, другий, третій, перший, другий рівень. Ну, вже третій, бачите, мерещиться, вже і грандіозний. Ну, все вже чудово, все різнокольорово. Тут температурка трішки зашкалює, так воно то все, як то кажуть, знаєте, то в розових тонах, ну не роблю, ненавиджу розовий колір. Типа райдужний, у мене вже веселка, поняв. <laughs> Так що якось так, друзі. Ну нічого. Так, у нас два сертифікати. Давай, друже, бажаємо тобі удачі. Відкриваємо перший. Йопки-палки, AMX CDC. Ну, надію, що він у тебе його не було, і тоді буде добре. Тачанка дуже стара, картонна, но швидка, но швидка. В реалізації, якщо вміть, то така гарна тачаночка. І ще й фармить, друзі. Да. Другий. AMX 30 це дев'яточка. Дев'яточка це, друже, круто. От я тебе вітаю. От дев'яточка це супер. Супер, друже. Дякую за контент. Від душі обійняв і всього-всього найкращого побажав. Дякую, контент просто суперовий. Мені сподобався. Пишіть, як вам сподобався, друзі. Привітайте Олексія з двома танчиками. Це круто. Контент був супер. Бімба. Ага, не було CDC. Так це ж взагалі, друзі, крутяк. А ну давай ще наостанок збери їх усі, ще танчика бабахне третього, та ми взагалі всі прозріємо. Ну що, відкриваємо. Збери їх усі. Та, який там танчик, блін. Зроду танчика не падає, вже його перелопатили. Дякую, друже, крутяк, радий за тебе. Два є.